Шановні пасажири, автобус відправляється в рейс за маршрутом номер дев'яносто, площа Валерія Марченка, станція метро Святошин. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Сади. Бажаємо вам приємної поїздки.
Dear passengers, this bus is leaving from Valeria Marchenko Square to Sviatoshin Metro Station. Please stand clear of the doors. Your next stop is Gardens. Have a nice trip.
Будьте уважні, оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф сто шістдесят гривень.
Penalty fare is one hundred sixty hryvnias.
Зупинка Сади. Найближче укриття. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Кирила Стеценка.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Kyryla Stetsenka Street.
Будь ласка, тримайтеся за поручні під час руху. Зупинка вулиця Кирила Стеценка. Найближче укриття. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Академіка Туполєва.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Akademika Tupoleva Street.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою вісім гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Зупинка вулиця Академіка Туполєва. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Ігоря Турчина.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Ihorya Turchina Street.
Шановні пасажири, ви можете оплатити проїзд за друга. Оплативши проїзд за себе, прикладіть картку до валідатора повторно. Натисніть на валідаторі на стрілочку та з її допомогою виберіть, за яку кількість друзів ви хочете додатково оплатити. Натисніть кнопку ОК та прикладіть картку до валідатора ще раз, щоб підтвердити списання поїздок. Зупинка вулиця Ігоря Турчина.
This is Ihorya Turchina Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – дитячий садок.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Kindergarten.
Придбайте Q R-квиток, навіть коли вже забігли в автобус. Q R-квитки та зручне поповнення транспортної карти в міському застосунку «Київ цифровий». Завантажуйте для Android та iOS.
Зупинка дитячий садок.
This is kindergarten.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка готель Нивки.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Nivki Hotel.
Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Зупинка готель Нивки.
This is Nivki Hotel.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Салютна.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Salutna Street.
Забули придбати квиток? Згадайте про Київ цифровий. Поповнення транспортної карти та Q R-квитків в міському застосунку Київ цифровий. Завантажуйте для Android та iOS. Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою вісім гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Зупинка вулиця Салютна. Найближче укриття в... Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Овочева база.
Please stand clear of the doors. Your next stop is a Vegetable Base.
Зупинка Овочева база.
This is a Vegetable Base.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Естонська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Estonska Street.
Будьте уважні, оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф сто шістдесят гривень.
Penalty fare is one hundred sixty hryvnias.
Зупинка вулиця Естонська.
This is Estonska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка серійний завод Антонов.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Serial Plant Antonov.
До уваги пасажирів! Дотримуйтеся комендантської години, яка наразі триває з нуля годин до п'ятої години ранку. У цей час забороняється перебувати на вулиці та в інших громадських місцях, переміщатися транспортом без перепустки або пішки. Виходити можна тільки, щоб дійти до найближчого укриття у разі оголошення повітряної тривоги. Також у комендантську годину необхідно дотримуватися режиму світломаскування.
Зупинка Серійний завод Антонов.
This is Serial Plant Antonov.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка станція метро Святошин. Кінцева.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Sviatoshin Metro Station.
Зупинка станція метро Святошин. Кінцева. Дякуємо, що скористалися послугами Київпастранс. Гарного настрою!
Final stop, Sviatoshin Metro Station. We would like you to thank you for using our services. Have a good day.